Традиційний парад вишиванок знову збирає івано-франківців. Масову ходу з нагоди Дня Незалежності в обласному центрі проведуть цієї неділі. Як завжди, долучитися до заходу зможе кожен, хто одягне національне вбрання. Цього року організатори обіцяють подарувати учасникам дійства й цікаві нові враження.
Знову ж таки будуть брати активну участь вояки Української повстанської армії. Цьогоріч ми також додали боді-арт, ми додали відповідно і певні артистичні перформанси. Також ми надіємося, що цього року буде як ніколи багато мешканців нашого Івано-Франківська одягнуть вишиванку і пройдуться по місту Івано-Франківську. Це особливо важливо в цей час, коли ми боремося за українську незалежність.
Пересічні івано-франківці не сумніваються, двадцять четвертого серпня обов'язково одягнуть вишиванки, адже це вбрання – один із предметів гордості за країну.
Це не дань моді. Це є щось таке суто українське, яке притаманне тільки українцям, і тільки в світі українців пізнають, напевно, по вишиванці саме більше.
На День Незалежності обов'язково одягну. Не знаю, це якийсь символ, напевно, любові до України, там взагалі наш національний символ.
Так, є, звичайно, вишиванка. Що для мене означає одяг? Це, ну, якісь символи України, якусь свідомість національну, я б так сказала.
Ви знаєте, в мене не тільки вишиванка є зверху, а вона і в душі українська.
Також на параді вишиванок наймолодшим учасницям дійства в косички заплітатимуть сині-жовті стрічки. Розпочнеться свято о полудні біля пам'ятника Івана Франка.